Доброго здоров'я, шановні глядачі! Поговоримо сьогодні на одну цікаву тему. Цікавим є те, що найбільша кількість русофобів проживали завжди в самій Росії. І от спробуємо розібратись в самих причинах. Щоб не було враження, що я якось предвзято відношусь до цієї теми, хочу процитувати мовою оригінала російських класиків. Можна розпочати з самої відомої, мабуть, «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ». Михаил Лермонтов. Тепер як відносилось начальство до своїх росіян. Россией управлять несложно, но совершенно бесполезно. Император Александр II. Пьяным народом править легче. Императрица Катерина II. Русскому соврать, что высморкаться. Их ложь исходит из их рабской сущности. Народ, никогда не знавший и не говоривший правды, народ рабов, духовных и физических. Убогие люди. Николай Карамзин. Русский есть наибольший и наинаглейший лгун во всем свете. Иван Тургенев. Наиважнейшей приметой удачи русского народа есть его садистская жестокость. Максим Горький. У нас от мысли до мысли 5000 верст. Петр Вяземский. Если бы провалилась Россия, то не было бы никакого ни убытка, ни волнения в человечестве. Иван Тургенев. Во всех странах железные дороги для передвижения служат, а у нас, сверх того, и для воровства. Михаил Салтыков-Щедрин. А тепер про переписування ними історії. Русское правительство, как обратное провидение, устраивает к лучшему не будущее, а прошлое. Можно про одвічний курс рубля. Это ничего, что в Европе за наш рубль дают полтинник. Будет хуже, если за наш рубль станут давать в морду. Михаил Салтыков-Щедрин. Умом Россию не понять. Федор Тютчев. Так скажіть, будь ласка, можливо, напишіть в коментарі, а чим, як не розумом, треба розуміти? Не народ, а скотина. Хам, дикая орда душегубов и злодеев. Михаил Булгаков. Тяжелый русский дух. Нечем дышать и нельзя лететь. Александр Блок. Московия — Русь тайги, монгольская, дикая, звериная. Алексей Толстой. Народ, который блуждает по Европе и ищет, что можно разрушить, уничтожить только ради развлечения. Федор Достоевский. Русская история до Петра Великого одна панихида, а после Петра Великого одно уголовное дело. Федор Тютчев. Проросійські понты. Русского человека отличает склонность тратить последние средства на всякого рода выкрутасы, когда не удовлетворены самые насущные потребности. Антон Чехов. А ось відповідь, чому вони так тяготіють до досягнень минулого. Русский человек любит вспоминать, но не любит жить. Русскому человеку не хватает желания желать. Антон Чехов.
Насправді це дуже маленька частина цитат із всієї класичної російської літератури. Взагалі вся російська література, починаючи від Муму і закінчуючи «Війною і миром», описує всі ці явища. Чому класики російської літератури давали в усі часи таку оцінку тому народу і тій країні? Ну, по-перше, тому що воно так все і було. А по-друге, можливо, всі ці класики не є русскими. Якщо прочитати біографію всіх класиків російської літератури, русських там знайдеться, ну, на пальцях перерахувати. І так, ким же ж були за національністю їхні класики? Автор знаменитого словника Даля Володимир Даль був німецько-датського походження і, до речі, народився у місті Луганськ. Олександр Пушкін – ефіоп, італієць і німець. Салтиков-Щедрін – німець. Герцен – німець. Фет – німець. Олександр Блок – німець. Лермонтов – шотландець. Тютчев – італієць. Жуковський – турок. Тургенєв – татарин. Карамзін – татарин. Бабель – єврей. Пастернак – єврей. Мандельштам – єврей. Гоголь – українсько-польського походження. Немирович-Данченко – українець. Зощенко – українець. І цей список можна продовжувати вздовж всієї російської класики. Так чому ж всі ці автори так некомплементарно відгукувалися про російський народ? Насправді причин багато, і вони комплексні, і вони накопичувалися протягом всієї історії цього народу, одним із яких є те, що ні в одній країні світу не придумали стільки етнофолізмів. Етнофолізм або експресивні етноніми – це зневажлива назва народів для того, щоб продемонструвати певну недружелюбність. Окрім того, що вони придумали такі образливі назви для своїх сусідів, вони ще й придумали такі назви для народів, які населяли саму імперію і які продовжують населяти зараз Російську Федерацію. Тобто, коли в побуті це хохол, бульбаш, косоглазий, чурка, банабак, то коли людина чогось досягає, її зразу записують в русські. Але всі народи відчували на собі певний тиск і розуміли, що їх вважають людьми другого сорту. Тобто всі народи, які жили в Російській імперії, розуміли, що якщо ти не великорос, то все одно до тебе будуть відноситися трохи зверхньо, як до таких собі провінційних, нікудишних людей. І лише тільки ти досягаєш якихось висот, тебе запишуть, навіть не запитавши, ким ти себе вважаєш. Тому зараз настільки важко повернути нам українських авторів, українських художників і українських наукових діячів, яких часто записували в русські. А напишіть, будь ласка, в коментарях ви, які причини такого відношення до народів в Російській імперії. Якщо сподобалось, ставте лайки, якщо не сподобалось, ставте дизлайки. Усім гарного дня!